Вітаю всіх, дорогі друзі! Перед нами вечірня молитва. Ми будемо зараз молитися Богу, благословляти, щоб Бог благословив нас, щоб Бог нас захистив на цей вечір, щоб ми мали це з ним спілкування. Давайте всі разом ми помолимося Богу нашому, щоб Бог захистив цей день. Батько наш Небесний, ми звертаємося до Тебе цей день, благослови нашу країну, благослови, щоб ми славили Тебе, благослови, щоб ми вірили в Твоє ім'я, благослови, щоб ми всі разом прославляли Твоє ім'я, благослови, щоб ми всі разом вірили в Твоє ім'я. А Тобі вічна слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Дорогі друзі, пусть вас Бог благословить. І надіюсь, і надіємось, що ми маємо це з ним гарне спілкування і зустрінемося завтра в ранковій молитві. До зустрічі, до завтра. Всім на добраніч, пусть вас Бог благословить.